А Коломийщина розпочала збір урожаю. Практично всі сільськогосподарські підприємства збирають озимі. Одним із перших зробили це у агроформуваннях «Незалежність», фірми «Лендком» та «Новій ері». На полях цих господарств виїжджав голова райдержадміністрації Михайло Негрич. З ним разом побував на Косовиці і Богдан Малецький.
Коломийщина однією з перших в області розпочала збір урожаю. Як кажуть керівники агроформувань, за доброї погоди вдасться уникнути втрат зерна. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич вирішив на власні очі подивитися на хід робіт. На полях агрофірми «Незалежність» очільник району власноруч вирішив спробувати у роботі сучасні комбайни. Роботою техніки залишився задоволеним. Каже, що цього року район знову буде із хлібом.
Ми почали вчора, так казати, почали уборку урожаю на Коломийщині. Сьогодні вже пішли на повний хід, пішла фірма «Незалежність», яка входить в групу «Ленком», керівник Костюк. Я зараз тут, комбайни всі є, джондіри, Турка вчора пішла, пішов Мусіловський Михайло, пішов Джурків, пішли, значить, на Коломийщині уборка почалася. Ну, сьогодні не будемо прогнозувати, яка буде в нас урожайність, але урожайність, хочу сказати, непогана. Сьогоднішній день Коломийщина мала би лідірувати в перших районах Івано-Франківської області. А так, з Богом почали в добру путь, щоб Бог дав погоду і зібрати все зерно, поставити в комори. Тоді будемо говорити, скільки зібрали.
Підтримують його керівники агроформувань «Незалежність» Василь Костюк та «Нова ера» Михайло Мусіловський. Обидва зазначили, що зерно зараз іде сухим, і якщо видадуться погожі дні, то в комори буде засипано хороші врожаї. Наразі у агроформуваннях проблем із технікою та паливно-мастильними матеріалами немає, кажуть їхні керівники.
Почали збір озимого ячменю, маємо чотириста гектарів, врожайність в середньому більше тридцяти центнерів з гектара. Звичайно, що так як на сьогоднішній рік вона непогана і, в принципі, ми задоволені. Зерно гарне, виповнилося і сухе. Використовуємо кожну погожу хвилину, хочемо до середи зібрати, бо в середу має погода мінятися.
Я думаю, що ми урожай, який виростили, зберемо. Я думаю, без втрат. На сьогоднішній день нам погода сприяє, сонячно, тепло. Молотимо на сьогоднішній день озимий ячмінь. Я думаю, що він в цьому році дає нам непоганий урожай. Я думаю, що більше сорока центнерів з гектара будемо мати.
Всі агроформування району розпочали збір урожаю. Телеканал ен те ка обіцяє регулярно інформувати мешканців Коломийщини про успіхи та проблеми аграрників. З Малого Гвіздця та Загайполя Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».